Українські компанії розробили тренувальні гранати, схожі на справжні за формою та відчуттями в руках. Здатність допомогти зробити навчання для військових на полі бою безпечнішим.
Ці тренувальні гранати дуже реалістично. Українська компанія, що її розробила, каже, що до війни продукт переважно використовували військові ентузіасти під час ігор на відкритому повітрі. Після початку війни компанія почала виробляти більше, як в Європі.
Пошти пошту.
Продукти, схожі на справжні гранати, котрі мають в основному клієнтами тих, хто готується до військових дій.
Близький до оригінального бойового зразка гранати є. Вже реально перейшли в тренувальний формат, тому що після повномасштабного вторгнення Аерософт перейшов саме в тренувальний формат. Тобто це сумісно з підрозділами територіальної оборони, добровольчих формувань територіальних громад, поліцією, дуже багато силовиків і до того цим займалися.
Тренувальні гранати та справжні гранати вибухають дуже схоже, що допомагає кидати точніше та дозволяє користувачу зрозуміти кут вибуху, зону атаки тощо. Вони дуже безпечні. Крім необхідності носити захисні окуляри для захисту очей, майже не спричиняють інших серйозних ушкоджень.
І ми спокійно можемо працювати без жодного травматизму, тому що максимум, що в нас відбудеться, це буде переляк. Максимум така якась подряпина на відкритих ділянках тіла, вони гучні, вони мають розліт, тобто і сам наповнювач буде розлітатися, і деякі частини самої гранати, самого виробу будуть розлітатися, але це не приведе до жодних негативних наслідків.
Ця синя граната зараз знаходиться в Україні. Збройні сили використовують тактильні відчуття. Вага. Компанія заявляє, що вони вже отримали патенти в Україні та Європі і зараз мають деяких клієнтів у Польщі. Спеціальний кореспондент Phoenix TV Любей звітує з Києва, Україна.